Масах всередині творіння Нівра, але Боре має Масах теж. Безліч Масах – це Масахім. Боре є синонімом до світла. Ор для Ейнсоф – вічної любові. І бажання Рацон Боре, щоб ми, творіння Нівра, отримали його світло. Тому що це його Рацон, щоб людина отримувала світло. Він зробив клі або Рацон у людині. Тому Боре огрубив світло Ор. Це огрубіння Ор. Всі шари цього огрубіння теж називаються Масах, у множині Масахім. Щодо творіння, це Масахім, для Боре це Масах. Світи – це сформовані келім. Келім – це огрубіння світла Ейнсоф. На івриті слово «світ» – Олам, а світи – оламот. Кожне бажання, кожен світ, кожен щабель – це огрубіння світла і називається світ – Олам. Ми можемо сказати, що клі відповідно до світла – світ – Олам. І між світлом і клі в нас Масахім. Масах – це завіса, свого роду фільтр, щоб дати клі можливість отримати ор. І в кожному світі Олам у нас є парцуфім. Значення слова парцуф – обличчя. Парцуфім – це множина, а парцуф – однина. Це так само, як у нашому світі. Ми можемо по обличчю сказати, може людина отримувати світло чи ні. Коли обличчя людини темне, вона не отримує світло, або вона не знає світла. Але коли обличчя сяє, значить світло було отримано і випробувано. Від Ейнсоф до нашого світу, де ми бачимо людську расу, між Ейнсоф і нашим світом є п'ять світів, принаймні п'ять світів, які є важливими для нас, але між ними знаходяться набагато більше світів. Інше ім'я для цих світів – сходинка або на івриті мадреґот, мадреґа – однина, мадреґот – множина. Тема нашого вчення – ці п'ять світів, чотири останні – найголовніші у нашому вивченні.